Вітаю на сфері. Коротко про головне життя Рівного та області говоримо у денному випуску новин. У студії для вас працює Юлія Смаль. У Рівному провели в останню дорогу військовослужбовця Олега Переходька. 51-річний боєць загинув на Луганському напрямку. Яким пригадують захисника рідні та друзі, дивіться у сюжеті.
Рівняни схилили голови у скорботі перед полеглим героєм Олегом Переходьком. Воїн загинув 23 березня, виконуючи військовий обов'язок у бою з ворогом на Луганщині. Чоловіку був 51 рік. У героя залишилися мама, дружина, двоє доньок і брат.
Олег дуже добрий, дуже добрий, дуже хороший він, відважний, він найкращий, він захисник нашої України. Сім'я, дві донечки, мати, дружина, сестри, родина. Всі чекали, всі чекали додому.
Олег Переходько народився у Рівному, закінчив загальноосвітню школу номер 6, після чого здобув освіту в Національному університеті водного господарства та природокористування. До лав ЗСУ чоловік був мобілізований у листопаді минулого року. До того займався підприємницькою діяльністю.
Він найкращий. Це сама хороша людина на планеті Земля. Це найкраща людина, розумієте? Забирає війна найкращих, найкращих, цвіт нації забирає.
Заупокійну службу за Олегом Переходьком провели у Свято-Покровському соборі, поховали захисника на алеї Героїв кладовища Тинне. Вічна пам'ять та шана воїну. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Напередодні ввечері у Рівному на Соборній трапилася ДТП. Зіткнулися два легковика. Незначні травми отримали троє людей. Усі вони обстежилися в лікарні. Наразі обставини автопригоди встановлюють. Про деталі повідомимо пізніше. У Рівненському районі чадним газом отруїлася жінка. Напередодні її госпіталізували до Здолбунівської лікарні. Витік газу трапився в одному з житлових будинків Здолбунова. ДСНСники регіону вкотре нагадують про небезпеку чадного газу і закликають громадян бути обережними. Затримали, бо перебував у розшуку. Учора, 8 квітня, мережею поширилося відео. На Рівненщині патрульні силою затримували чоловіка, який, як виявилося, перебував у розшуку РТЦК. Подія трапилася на автодорозі Київ-Чоп у Горбакові. Автівку «Ауді», якою керував 28-річний рівнянин, зупинили за перевищення швидкості. Правоохоронці пояснили чоловіку, що той повинен проїхати до військкомату. Однак, за словами поліцейських, водій намагався сісти у власний транспортний засіб і втекти. Тож його силою посадили в службове авто, склали протокол та доставили до районного центру комплектування.
На Рівненщині заблокували телеграм-канали, які розповсюджували принизливі дописи про школярів. Зловмисники публікували фото та відео з нецензурними та брехливими повідомленнями. Окрім того, творці групи відправляли жертвам ціни за видалення постів. Видалення відбувалося лише після надходження грошей на картки зловмисників. Такі групи правоохоронці заблокували не тільки у нашому регіоні, а ще й на Житомирщині, Вінниччині та Одещині. Загальна кількість підписників зазначених груп склала близько 10 тисяч осіб. Особу організатора групи встановлено, йому вже повідомили про підозру. У березні на Рівненщині народилося 771 дитина. Найбільше малюків зареєстрували у Рівненському та Вараському районах – 263 та 98 відповідно. Нагадаємо, у лютому на світ з'явилося 725 діток. Це уся інформація станом на цю хвилину. Команда «Сфери» вже готує для вас вечірній випуск, а поки залишайтеся на наших ресурсах, слідкуйте за ефіром. До зустрічі о 18:25.